У 1672 році видатний англійський вчений Ісаак Ньютон провів серію цікавих дослідів, пов'язаних зі світлом. Для отримання вузького пучка сонячного світла Ньютон зробив у віконці невеликий круглий отвір. Проходячи крізь призму, пучок білого світла заломлюється, і на екрані утворюється веселкова смужка. Отримана різнокольорова смужка отримала назву спектр білого світла. За допомогою дослідів Ісаак Ньютон з'ясував, що біле сонячне світло насправді складається з променів різного кольору. Можна провести і зворотній експеримент і довести, що біле світло насправді є сумішшю кольорів. За швидкого обертання кружальця кольорові сектори зливаються в білий колір. Для того, щоб запам'ятати порядок кольорів у спектрі, використовують жартівливе мнемонічне правило. Наприклад, цапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати. Ми бачимо предмети навколо себе, тому що вони або випромінюють світло, або відбивають його. Про колір теплих джерел світла ми вже казали. Зі збільшенням температури розжареного тіла його колір змінюється від темно-червоного до блакитного. До речі, за кольором й, відповідно, за температурою поверхні в астрономії класифікують зорі на червоні, блакитні, білі і жовті. Наше сонце – жовта зоря. Колір предметів, що не випромінюють світло, визначається тим, як ці предмети відбивають світло. Так, білий аркуш паперу відбиває всі кольори білого світла однаково. Яблуко має червоний колір, тому що воно відбиває червоне світло і поглинає всі інші кольори. Листя дерев має зелений колір, тому що воно відбиває зелене світло і поглинає всі інші кольори. Голуб білого кольору відбиває світло всіх кольорів.
Чорний кіт, навпаки, взагалі не відбиває світла, а повністю його поглинає. Колір прозорих тіл залежить від того, які промені світла проходять крізь них. Наприклад, синє скло пропускає тільки сині промені, всі інші поглинає, а жовте тільки жовті, всі інші поглинає, що й зумовлює їх колір. Різнобарв'я природи також пов'язане зі здатністю деяких молекул, їх називають пігментами, вибірково поглинати, відбивати або випромінювати світло певного кольору. У рослин це переважно хлорофіли, мають зелений колір, каротиноїди – жовті, помаранчеві, червоні і антоціани дають різні відтінки червоного, синього або фіолетового кольору. У тварин це різні варіанти меланіну, що мають жовтий, помаранчевий, червоний або коричнево-чорний колір. Червоний колір крові зумовлений гемоглобіном. Забарвлення в природі залежить також від поверхонь, на які падає світло. Відбиваючись і заломлюючись, промені світла можуть накладатися і утворюються різні кольори. Цим пояснюється колір мильної бульбашки або кольорові плями тонкого маслянистого шару на воді. Прикладами такого забарвлення в живій природі є колір і блиск пір'я павлича, перламутровий шар мушлі морських молюсків. Колір неба пояснюється тим, що сині промені світла найбільше взаємодіють з частинками атмосфери і в такий спосіб розсіюються у просторі. Після дощу, коли з-за хмари з'являється сонце, ми бачимо на небі різнокольорову веселку. Це відбувається, коли сонячні промені проходять крізь краплинки води, що залишаються в просторі, і розкладаються на кольори спектра від червоного до фіолетового. Яскравість веселки залежить від розмірів краплинок. Чим вони більші, тим насиченішим буде колір. Після закінчення дощу розмір краплинок та їх кількість зменшується, тому веселка поступово втрачає яскравість. Спостерігати веселку можна не лише на небі після дощу, вона утворюється біля будь-якої водяної завіси, на яку потрапляють сонячні промені.
біля водоспадів, фонтанів, поливальних машин тощо. До зустрічі! Нехай у вас кожен день буде наповнений яскравими фарбами.